Визелотон. сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Тільки що завершився телефонний розговор президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина с президентом Соединенных Штатов Дональдом Трампом. Розговор організован по инициативе президента США, который хотел бы обсудить с нашим президентом нынешнюю ситуацию в контексті українського конфлікту і можливості його урегулювання, він хотів обсудить ці вопросы перед очним контактом з проводим с Зеленським. Президент Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін під час телефонної розмови домовилися створити. Дві робочі групи заборним планом про це повідомляю з посиланням на слова помічника російського диктатора Юрія Ушакова, які цитують російські засоби масової інформації. За словами Ушакова, перша група займатиметься питаннями безпеки, друга економічною проблематикою. Параметри роботи груп будуть сформульовані на початку січня наступного року. Пишуть російські змі. Загалом, як повідомив Ушаков, вся розмова тривала одну годину і 15 хвилин і мала цитую дружній, доброзичливий і діловий характер за його словами, Дональд Трамп уважно вислухав російські оцінки реальних перспектив виходу на домовленість про мирне довготривале врегулювання українського, як там кажуть, цитую конфлікту. Ушаков повідомив, що запропоновані українцями та європейцями варіанти тимчасового припинення вогню під проводом підготовки до референдуму або під іншими проводами ведуть лише до затягування. Конфлікту та загрожують відновленням бойових дій. Він сказав для їхнього остаточного припинення потрібно, перш за все, звичайно, від Києва сміливе відповідальне політичне рішення це рішення щодо Донбасу. Це цитата Ушуков випослався на слова Трампа про те, що він знову. Переконався у прагненні Росії до політико-дипломатичного регулювання, і що цитую саме з огляду на це, він має намір вибудовувати сьогоднішні переговори із Зеленським за словами Мушакова, Володимир Путін і Дональд Трамп домовилися знову оперативно переговорити по телефону за підсумками зустрічі президента США Мара Лаго з українською стороною ввечері. Вчора вечері, тобто розмова ця відбулася. І президент США Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Володимир Путін дуже серйозно ставиться до переговорів. Про це Дональд Трамп заявив під час спільного з президентом України Володимиром Зеленським спілкування з журналістами. Заява американського лідера пролунала у відповідь на запитання про те, чи не свідчить останні обстріли України про несерйозне ставлення диктатора до переговорів. Ні, nee, він ставиться дуже серйозно. Я думаю, ж, Україна теж вчиняла сильні атаки, і я не розцінюю це негативно. Напевно, так їм треба було. За словами Трампа, в Росії нещодавно лунали гучні вибухи, і напевно це прийшло з України. Президенти України та США Володимир Зеленський та Дональд Трамп провели зустріч у Флориді. Американський лідер обрав місцем для переговорів щодо мирного плану свою резиденцію в Маралаго. Давайте про все. По порядку Трамп і Зеленський зробили перші заяви. Зустріч розпочалася із півгодинним запізненням. Трамп зустрів Зеленського біля дверей резиденції, де вони поспілкувалися із ЗМІ. Трамп заявив, що вірить в те, що вдасться укласти угоду, яка буде гарною як для України, так і для всіх інших. Він також в чергове повторив, що завершив вісім війн, і це найважче. Втім, американський президент заявив, що не ставить дедлайнів по закінченню війни. Зустріч у Маралаго склад делегації. Що про це відомо? Далі лідери відправилися на обід за участю представників переговорних команд. Трамп пригощав курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого себе. Тож до складу американської делегації увійшли держсекретар Марк Рубіо, міністр оборони Піт Гексет, представники Білого дому Сьюзі та Стівен Міллер, голова об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн, спецпосланці Стівітков та Д. Жаред Кушнер українську команду на переговорах представляли посол України в США Ольга Стефанішина, секретар Умєров, міністр економіки Олексій Соболєв, начальник генштабу Андрій Гнатов, радник голови офісу президента Олександр Бевс, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. До речі, Трамп говорив із російським терористом Володимиром Путіним. Зустрічі з Зеленським Трамп назвав важливою та заявив, що після неї поговорить із Путіним знову. Зазначу, що. За кілька годин до зустрічі американський лідер вже розмовляв із кремлівським диктатором. У Кремлі заявили, що Трамп і Путін домовилися створити дві робочі групи щодо безпеки та економічних аспектів по мирному плану. І серед тем розмови вказали референдум та перемир'я. Варто зазначити, що Financial Times після розмови Трампа та Путіна написала, що це нібито викликало занепокоєння в української сторони. Разом з тим джерела РБК Україна уточнюють, що телефонний дзвінок Трампа Путіну не стурбу. Вав зеленського у команді зеленського повідомили, що загалом було зрозуміло, що Трамп і Путін поговорять, і одне із завдань зараз це з'ясувати на що готові росіяни. Опісля Зеленський та Трамп вийшли заявами до змі. Зустріч лідерів тривала понад дві години. Після перемовин Зеленський та Трамп зітзвонилися з європейськими лідерами. Після чого вийшли до змі в українській команді зазначили, що зустріч була змістовною та одною із найважливіших за весь час. Тож про що розповіли змі Володимир Зеленський та Дональд Трамп? Давайте про все теж по порядку. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що може відвідати Україну у випадку, якщо це буде необхідно для миру. Про це Трамп заявив на спільній прес-конференції із Зеленським після перемовин у Мара Лаго. Зокрема, журналісти запитали у нього про те, чи готовий він поїхати до України, аби допомогти досягти миру. Президент США заявив: я хотів би укласти угоду і не обов'язково їхати. Але якщо це допоможе, врятує 25 тисяч життів на місяць. Чи щось інше, я точно буду готовий це зробити. Варто зауважити, що Трамп жодного разу, а точніше, так жодного разу, не був в Україні не під час свого першого президентства у 17-21 роках, ні під час нинішньої каденції. Натомість його попередник Джо Байден приїхав до Києва 20 лютого, 23-го року на неанонсований візит під час повномасштабної війни. До того він шість разів відвідував Україну як віцепрезидент у період з 2009 по 2017 роки. Також президент Дональд Трамп на спільній прес-конференції заявив. Що питання щодо створення на Донбасі так званої зони вільної торгівлі або вільної економічної зони поки що не вирішене. Але Україна та США наближаються до угоди з цього приводу у відповідь на питання щодо Донбасу. Президент США сказав, що воно поки що не вирішене, але запевнив, що з цієї сторони працюють над цим моментом. Загалом, за словами Трампа, вирішити у питанні укладення мирної угоди залишилося буквально одне чи два дуже складні питання. Ви можете сказати, що 95% питань вирішено, але мені не подобається називати відсотки. Є одне чи два дуже складні питання. Президент Зеленський зі свого боку зазначив, що позиція України з приводу Донбасу відома. Потрібно поважати як закони України, так і її народ. Ставлення українців до питання Донбасу дуже чітке. Також Зеленський погодився із Трампом в тому, що територіальне питання залишається дуже складним. Як один з варіантів виходу, Зеленський запропонував провести референдум. Український лідер додав: Ми обговорювали референдум і можемо використати його для плану, мирного плану. Зазначимо, що ще до зустрічі з Трампом Зеленський назвав чітким, Такі червоні лінії для України в мирних переговорах перед зустрічю президентів у США за його словами це територіальні питання. Запорізька атомна електростанція та гарантія безпеки. Президент Трамп заявив про великий поступ російського диктатора Володимира Путіна щодо запорізької атомної електростанції. Про це Трамп заявив на спільній прес-конференції з президентом України після перемовин Маралаго. Давайте далі більше почуємо. Ми це довго обговорювали. ЗАЕС може негайно експлуатуватися. Я говорив з Путіним. Він хоче бачити її введення в експлуатацію. Президент США зазначив, що це найбільша АЕС у світі. І вони можуть швидко її запустити. Це дуже великий поступ, що він перестав націлюватися бомбами на цю АЕС, додав американський лідер. І під час переговорів не обговорювалося перемир'я та припинення вогню для проведення референдуму. Проти цього виступає російський диктатор Владимир Путін. Путін не хоче припинення вогню для референдуму. Він не хоче опинитися в ситуації, коли він зупинить вогонь, а потім знову потрібно буде розпочинати вести вогонь. І я розумію цю позицію. При цьому, говорячи про мирний план під самий кінець прес-конференції, Трамп зазначив, що знадобиться кілька тижнів, якщо все піде добре, але все може піти поганим шляхом, через що знову доведеться воювати та помирати. Якщо нічого не вийде з мирним планом, доведеться воювати і помирати. Це погано, але якщо не вийде нічого, смерті продовжаться. А ми, Зеленський і Путін, не хочемо, щоб це було. Президент України Володимир Зеленський заявив, що мирний план з 20 пунктів погоджено вже на 90%, водночас гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, на всі 100%.